И всем привет, ребята! И мы с вами в л- э, парке Легенд. Вот така от книжечка. Тут написано все про цей парк, які тут є магічні істоти. Вот, е, вот такий от великий велетень, біля якого можна сфоткатись. Гномик. І різні вот такі от птички. Під кожними статуетками написано Написано про них, як кого звати і що хто полюбляє. А якщо сканувати Q R-код, то можна буде подивитись мультик з пісенькою. Вот такі вот ще у нас статуетки. Вот, арка, біля якої можна фотографуватися. А це я. Вот тут теж можна на стогі сіна фотографуватися. Гномік біля грибочків. Дуже гарно, не на всіх є таке, що можна відсканувати, тільки на і некоторых. Вот такий от гарний дерев'яний домик лісовичок. Який охороняє всю природу. Гарні бджілки, які сидять на квітковій ромашці. Тут можна все про них прочитати. Побежали, побежали. Д-д-д-д-д. Вот така от колба, на которой можна фотографуватися. А це сімейство різних сестер з різними супермагічними спос- здібностями. Дуже гарні великі статуетки. Ось такий от гарний дракончик, на якому можна залізти зверху і сфотографуватися. Ще отакий от маленький гномик з кристалами. Вот такі от, е, це лунні бджілки. Вони літають на луні і збирають лунну пыльцу. Тут про них все написано. Вот такі от гарні три дівчинки, інопланетянки балерини. І вот це розлетенний єті з вот цим магическим камнем. Камінцем. Ще вот такий от гномику. А ще величезна фігурка три метри. І ще одна. Вот така вот, это три з половиною метра. Дуже гарний великий монстр. Велетень. Тут на, про них все написано. І цей монстр, в нього потім є здібність, який він махає рукою. Потім можна буде побачити. І цей Зімзух. Дуже гарний, гарний монстр. Вот такі от гарні статуеточки тут у нас є. Вони в, в суботу і неділю включаються і рухаються, і розмовляють. А це гарний велетень, великий з яйцями. Вот такий от Міко, який полюбляє їсти мармеладні яйця, ока. І сім'я монстрів, мама і доченьки. Вот такі от дві подружки. І велетень, який дуже полюбляє астрологію. Про нього все написано. Вот такий от велетень, голова. І цей чоловічок велетень, який наївся грибів.
А ще отакі от гарні поросятка. Це Луна і, і ще хтось. А внутрь цього ротика монстра залетіла птічка і там робить гнездо. Коли переїдуть ці монстри, птічка переїде разом з ними. Це дуже мило. Ось така от сім'я, тато і е, синок. Велетенський велетень чотири метри ростом. Цей велетенський чотири метри. Вот такий от, а цей чотири з половиною. Дуже велетенські фігурки, а це людожер, який поїдає людей. Тут про них все написано і дуже гарна вот така от трав'яна вчителька. Про неї дуже багато мультиків і пісенок є. А ще отакий от метелик і отакий дракончик. Дуже гарні. Вот така от квіткова дівчинка. І оцей троль. А ще дві дуже гарних отаких от камашечки. А це гра в суботу і неділю. Тут є аніматори, можна купити аквагрім і гру. А ще всі фігурки розмовляють і дві, і рухаються. Ну, не всі, а і ну, ді- некоторі.